Друзі, вітаю! Трохи новин про Кириленка. Перша новина: ВАКС не випустив Кириленка до Парижу, там, де Кириленко мав представляти Україну в переговорній групі, і перемовини стосувалися е, саме корупції. Тобто наш топ-корупціонер український мав представляти Україну в е, групі там, де ми м, повинні боротися з корупцією. Це, це маразм, е, добре, що не випустили. Друга новина. Е, Суддя Воронько зняв з Кириленка браслет і е, дозволив Кириленку пересуватися по території України, тобто виїжджати за межі Києва. Це не дуже приємна новина. Е, Це, нагадаю, це той самий суддя, який м, не посадив Кириленка, а також е, заставу зменшив в три рази чи в чотири, да, там було сто двадцять, стало тридцять, тобто в чотири рази зменшив заставу і сказав, Кириленко не знайде такі гроші, звідки в нього такі гроші. Ще новина, друзі, ось отримав такого листа, зараз зачитаю. Міністерство юстиції України у зв'язку з резолюцією першого заступника державного секретаря Константина Мар'євича від тринадцятого листопада до листа Офісу е, президента від дванадцятого листопада стосовно вашого звернення від двадцять третього вересня щодо звільнення голови Антимонопольного комітету України в межах компетенції повідомляє, що вказане питання було предметом розгляду в Мін'юсті та листом від тридцятого жовтня двадцять четвертого року вам е, було надано відповідь, яка залишається актуальною. Тобто е, Мін'юст ще раз відповів, що вони не, ну, не можуть зняти Кириленка. Я е, ще раз е, звертаюсь до Володимира Олександровича. Володимир Олександрович, ви назначили Кириленка, ви обіцяли, якщо він зашквариться, ви е, е, негайно його звільните. Звільніть, будь ласка, е, і на що у цей весь цирк влаштовувати на всю країну та на весь світ, е, посилати корупціонера боротися з корупцією? Це просто жахіття. Володимир Олександрович, наполягаю, звільніть Кириленка з посади очільника антимонопольного комітету. Всім гарного дня і слава Україні!